Для участі в першому турі конкурсу надійшло 14 робіт. Конкурсанти у своїх роботах запропонували три основні майданчики для встановлення пам'ятника у Житомирі: на Майдані Соборному, у сквері на розі вулиці Небесної Сотні та вулиці Лятошинського, а також у сквері на розі вулиць Перемоги та Котовського. Архітектор міста Житомира Валерій Головатенко впевнений, що пам'ятник потрібно встановити саме на Соборному майдані.
Самою назвою конкурсу вона прив'язує нас до Соборного майдану. Ця земельна ділянка, вона не може бути такою пусткою, як вона зараз є. Склались всі передумови для того, щоб ми почали займатися Соборним майданом і в тому числі вирішенням задачі, поставленої в конкурсі. Даної роботи, яку я представляю, я вважаю, що обеліск – це самий універсальний, самий досконалий і перевірений часом символ увічнення героїки тих чи інших подій.
До складу журі конкурсу входять як скульптори, так і архітектори.
Члени журі дуже довго дебатували, дивилися на всі ці різнопланові роботи і вирішили все-таки не приймати остаточного рішення в цьому турі, а порадитися з громадськістю, узнати, як люди сприймають всі ці різнопланові ідеї.
Переможець конкурсу отримає право розробити проектно-кошторисну документацію на пам'ятник та на його виконання у матеріалі за рахунок коштів, зібраних Національною спілкою архітекторів України та благодійним фондом «Острів Пасхи». У книзі відгуків всі охочі зможуть поділитися своїми враженнями та побажаннями щодо проекту пам'ятника «Борцям за волю і соборність України».